Привіт! Вітаю вас на каналі Бізнес-аналіз українською. Мене звати Аня, і ми з вами продовжуємо відповідати на ваші питання. І вже досить давно ви мене питалися, в чому різниця між воркшопом та фокус-групою. І сьогодні ми будемо говорити, в чому різниця між воркшопом, фокус-групою та інтерв'ю. Чому я додала в цей список інтерв'ю? Тому що в мене в голові така якби є пустка, коли я чую воркшоп і фокус-групу, мені щось не вистачає і, напевно, не вистачає саме інтерв'ю. Тому сьогодні ми говоримо про ці техніки і, власне, як вони порівнюються між собою. В першу чергу хотіла би почати з того, що їх об'єднує. В першу чергу, це для мене особисто, це така моя асоціація, що ці всі техніки використовуються для виявлення вимог, причому для виявлення вимог на різних стадіях проекту. Також, коли ми говоримо про виявлення вимог, в мене є така думка, що ми використовуємо найбільше ті техніки, які ми знаємо, і нам їх легше використовувати, і до них легше підготуватися. До прикладу, інтерв'ю і воркшопи, як на мене, є більш використовуваними техніками, які більш використовуються в порівнянні з фокус-групою. Також брейнштормінг часто використовується і аналіз документів, тому що для аналізу документів, наприклад, нам не треба і ніяких більше стейкхолдерів, ми просто отримали документ, робимо якийсь аналіз, і це легше зробити. Коли ми говоримо стосовно цієї самої фокус-групи, тут стається така річ, що підготовка до цієї техніки, вона займає трохи більше часу, до прикладу, в плані пошуку учасників, які будуть приймати участь у даній нашій фокус-групі. Тому ми їх часом використовуємо менше або взагалі не використовуємо. Отже, це така собі думка, яка в мене є, і я хотіла з вами нею поділитися. Але переходимо до порівняння. Отже, порівнювати ми будемо за декількома факторами. Це стадії проєкту, ціль використання, також учасники, кількість учасників, структура, поєднання з іншими техніками і так далі. Почнемо з того простого, це стадії проєкту. Усі три техніки можуть використовуватися на будь-яких стадіях проєкту, хоча стосовно фокус-групи, я б казала, що фокус-групи більше використовуються на початку проєкту або в процесі розробки для того, щоб отримати фідбек перед тим, як ми випустимо наш кінцевий продукт.
Стосовно цілі використання. Ціль використання воркшопу – виявлення вимог, валідація, верифікація вимог, вирішення конфліктних питань та отримання фідбеку, і також для чого ви собі придумаєте, що вам той воркшоп потрібен. Інтерв'ю – це виявлення вимог, виявлення зацікавлених осіб, валідація, верифікація вимог. Також, в принципі, може використовуватися для фідбеку, розв'язання конфліктних ситуацій, тобто це все залежить. Для чого ви будете використовувати інтерв'ю. Напевно, все ж таки, я б сказала, що конфліктні ситуації не в інтерв'ю, але то залежить. І фокус-група. Фокус-група, на відміну від воркшопу інтерв'ю, чітко сфокусована на виявленні вимог і отримання фідбеку в такій дискусійній формі. Стосовно технік, які можуть поєднуватися з воркшопом, інтерв'ю та фокус-групою. Якщо ми говоримо про інтерв'ю і фокус-групу, насправді мені досить важко уявити, що вони поєднуються з якимись іншими техніками. Теоретично я б поєднала ці техніки з брейнштормінгом, але вони є такими самостійними, так би мовити, техніками, які окей самі по собі. А стосовно воркшопу, воркшоп є досить специфічною технікою, і він може бути як сам по собі організований в такому більш широкому інтерв'ю, але зазвичай воркшоп – це колаборація, це використання колабораційних ігор, це прототипування, це брейншторм, це може бути планування, це може бути майндмапінг, це може бути загалом все, що ви собі придумаєте і організуєте, щоб воно мало якийсь логічний зміст, і ви досягли цієї цілі воркшопу, яку ви собі поставили. Стосовно колабораційних ігор, це також окрема техніка бізнес-аналізу, яку ви можете, в принципі, проводити окремо. І колабораційні ігри, ми можемо поговорити про це окремо. Знов таки, це може використовуватися в воркшопі, а може використовуватися як і самостійна техніка. Переходимо далі. Далі ми будемо говорити про учасників. Якщо ми говоримо про воркшоп та інтерв'ю, в нас тут можуть бути будь-які стейкхолдери і в незалежності від їхнього бекграунду. Тобто ми спілкуємося з усіма людьми, які мають чи не мають бекграунд, не залежить. Коли ми говоримо про фокус-групу, нам обов'язково, щоб ці люди, які беруть участь у нашій фокус-групі, мали певну спеціалізацію і бекграунд. Тобто, якщо ми хочемо отримати фідбек, як, не знаю, як в нас якісь радіопрограми проводяться в нас на радіо і що ліпше, що гірше, то ми беремо людей, які слухають це радіо, або навіть є учасниками тих радіопрограм, організаторами і так далі, де вони можуть в формі відкритої дискусії на задану тематику розказати свій фідбек, розказати свої думки, свої враження по тому, як вони стикаються, працюють з тим продуктом, системою, процесом, неважливо, але в них є певна спеціалізація. Тобто, крім того, що вони працюють з продуктом, вони є спеціалізовані в цій темі, тобто вони можуть дати додатковий фідбек. Тобто в якійсь мірі вони є subject matter експерти. От, це є така досить важлива специфіка фокус-групи. Стосовно кількості учасників. Воркшоп тут може бути любе голубе і різне, як бачите, досить великий такий range від 5 осіб до 20 осіб. Звісно, чим більше осіб, тим важче якби фасилітувати цей мітинг, і цей воркшоп має бути більш, більш, більш продуманий. Інтерв'ю – це в нас одна особа зазвичай, інколи може бути ситуації, коли в нас дві особи. І фокус-група – це від 6 до 12 осіб для того, щоб це була ефективна взаємодія. Взаємодія воркшоп і фокус-група – це в нас все ж таки колаборативні способи взаємодії. В воркшопі це може знов-таки бути це колаборативні ігри, брейнштормінг, прототипування, майндмапінг і так далі. В фокус-групі це все ж таки більш така дискусійна форма. Тобто це форма відкритої дискусії, де ви можете отримати якісний фідбек на ваш продукт, тобто точно не кількісний, а якісний. І також ви не порівнюєте з інтерв'ю, тому що в нас знову є питання, є структура, чим це не інтерв'ю, просто більша кількість осіб. В цій всій ситуації ви отримаєте якісний фідбек, і також учасники, які беруть в фокус-групі участь, вони можуть, в принципі, змінити свою думку протягом цієї фокус-групи, це буде окей.
Це дуже важливо. Далі тривалість. Тривалість воркшопу – це найдовше, звісно, від 2 годин до 1 дня на певну тематику, тобто у вас може бути тиждень воркшопів, може бути декілька воркшопів в один день, але тобто, коли ми думаємо про воркшоп, ми маємо думати про те, що один воркшоп – певна тематика. Він може поєднувати декілька тем в одному воркшопі, але він має тоді бути дуже-дуже сильно структурований, щоб ви отримали відповіді на ті питання, які ви б хотіли би отримати. Наступне – це інтерв'ю. Інтерв'ю – це в нас від 30 хвилин. 30 хвилин, я б казала, що це мінімально те, що ви можете планувати собі з людиною для того, щоб отримати якусь інформацію. Якщо ви будете планувати менше часу, у вас залишиться дуже багато відкритих питань. Інколи людина може відповідати на два питання 30 хвилин і не відповісти. Тому тут дуже важливо про це пам'ятати. Година – це зазвичай оптимально. Також, дивлячись від того, що ви хочете отримати з того інтерв'ю, потенційно ви можете просити 1,5 години з людиною. Ну, знов-таки, залежить від часу, скільки у вас є часу, скільки в людини є часу і так далі. Далі, фокус-група – це від 2 годин до 4 годин. Формат. Формат воркшоп має бути суперструктурований. Знов, це залежить від того, що в нас велика кількість учасників, в нас довша тривалість, і ми маємо забезпечити, щоб всім було цікаво, щоб була в нас колаборація, щоб це було ефективно. Інтерв'ю. У нас може бути структуроване інтерв'ю, до якого ми готуємося дуже чітко, і ми маємо дуже великий список питань, на які ми хочемо відповісти. Або може бути напівструктуроване інтерв'ю, де в нас є якісь питання, але ми все-таки йдемо за потоком, так би мовити. І фокус-група, вона є напівструктурована, тобто у вас є достатньо питань, достатньо якоїсь структури для того, щоб драйвити дискусію, але якщо дискусія змінить напрямок, ви з тим окей. Та й таке. Тобто це моя загальна така порівняльна бачення фокус-групи воркшопу та інтерв'ю з особистого досвіду, щоб я сказала, важлива така річ, що коли ви організовуєте фокус-групу, думайте про те, що ця фокус-група має мати особисту дискусію, дискусію всередині цієї групи. І ви, як бізнес-аналітик, більше є фасилітатором і людиною, яка спостерігає Якщо вам важко фасилітувати і спостерігати, щоб це було якби так ефективно для вас, можна також попросити, щоб у вас була група обзерверів, які спостерігачів, перепрошую, які не беруть участь в дискусії, а просто спостерігають і записують якісь свої враження з того всього спостереження. Це, можливо, буде навіть більш ефективніше, ніж просто ви будете фасилітувати і будете в тій дискусії, тому що ви можете пропустити якісь речі, про які є важливими. От. Також в мене, напевно, все на цю тему. Якщо у вас залишилися питання, пишіть про це в коментарях. Потенційно, якщо у вас є питання про те, що таке колаборативні ігри, ми можемо про це поговорити в окремому відео. Дуже вам дякую за ваш час і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па! Дякую!